Я ще такої ходової на a п'ять Шкоді не бачив. Сайлентблоки задніх повздовжних рычагів розйобані в хлам. І один, і другий так же само. Це, народ, просто треш. Я не знаю, як до такого доїздити можна. Це піздець. З передніми теж печалька, але не настільки. Переднього рычага передній теж вже пора міняти. І задній пора міняти. Ну, зали ззаду там, звісно, жесть. Сайлентблоки задніх повздовжних рычагів на Шкоді. Вони прикручені. Ось тут вони прикручені. Зараз світло візьму. О, ось вони. Прикручені. Я ще такого не бачив. А ось вони вже зняті повністю. Ось такий сайлентблочок. В принципі, ще міг би поїздити. Тисяч п'ятнадцять. Ось другий. Будемо міняти.